Фліс перший плюс другий сорт, 8 кг за ціною 1350 гривень. Дивимось, перша така у нас крутезна яскрава флісочка з капюшончиком на замочку. Дуже класно справді виглядає і розмір L. Так. Наступна буде в червоному кольорі. Ось така. Теж на замочку. Розмір L. L, M. Наступна флісочка буде ось така, оп, з капюшончиком. На жаль, без розміру. Я вам просто буду показувати флісочки, вони тут в цьому лотику всі дуже гарні. Розміри є різні, кольори теж різні, все різне. Так що вам буду просто показувати, щоб встигнути вам показати хоча б щось. Дивіться, безрукавочка, яка на флісі. Класно. Дуже класна флісочка. Цей лотик ви можете придбати всього за 1350 гривень. Оп. Для замовлення пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте, цей лотик буде ваш. Дивіться, яка курточка на флісі. Прикольно. Ззаді така спинка. Чесно, мені дуже сподобались флісочки в цьому лотику. Серйозно, є дуже-дуже багато крутезних флісочок. Ось, дивіться. Оп. Сіренька, дивіться, яка гарна. Я кажу, тут є як малі розміри, так і більші. Є різні-різні. Якась така курточка на флісі, подивіться. Так.
Показую вам останні флісочки. Ось така. Тут, до речі, є і чоловічі, і жіночі, щоб ви собі знали. І зараз ось така. Все, лотик пустий. Для замовлення, нагадую, пишіть в коментарі, зв'яжіться з менеджерами і купляйте.